Лишень погляньте, яку красу ми сьогодні відправляємо. Це наш Bestseller ручної роботи, повністю в натуральній шкірі. Погляньте, який класнючий відтінок шкіри. Клаптик, взірець. Усі накладочки натуральна деревина, найякісніша фурнітура мультиблок. На один наш Bestseller в місті Києві буде більше. Також у нас зараз в наявності крісло Лорд і 4 крісла Presidents. Чорний, два варіанти коричневого та надзвичайно красивий зелений. Детальна інформація про усі крісла, відеогляд, фотографії, параметри, ціни на нашому сайті в розділі "Нові крісла". Або ж пишіть нам у Дірект чи на Viber.